Заступник голови Харківської обласної ради Валерія Мураєва вже багато років опікується потребами вихованців Зміївської гімназії «Сузір'я». Її по-доброму Валерія Олегівна називає будиночком, де кожна зустріч завжди проходить у теплій родинній атмосфері. Жодного разу Валерія Мураєва не приїздила в гості до дітей з пустими руками. Днями вихованці гімназії розбирали чергову партію подарунків. Тут і теплі шапочки, і набори для творчості, вітаміни і смаколики до чаю. З'явилася у гімназії ще одна потрібна у побуті річ – парова шафа. Це своєрідна домашня хімчистка, яка допоможе будиночку дбати за одягом вихованців. Унікальна технологія обробки парою також дозволяє видаляти із одягу та білизни небезпечні віруси, побутові алергени та бактерії.
Це не холодильник, не морозильник, це шкаф для сушіння та прання одягу. Тобто ваші речі можуть бути покладені до цього шкафу. Тут є кілька чудових чарівних кнопочок. Після того, як ви на них натиснете, о, ось, дивіться. А, є, є велика кількість програм, і можна прати і е, білизну, і рушники, і піджаки, і, може, якісь ваші светри, і костюми ваші карнавальні, так? У нас же дуже гарні, красиві костюми. Тобто все, що нам потрібно, ми тепер будемо прати швидко, якісно, а що саме головне, воно буде стерильним. Користуйтеся, і нехай він вам допомагає. Це завдяки, все це завдяки, можливо, стало завдяки нашим партнерам, добрим людям з усіх куточків не тільки нашої країни. Вони про вас знають, вони про вас дбають, передають вам свої вітання, хочуть швидшої перемоги для нашої країни. І саме головне, вони хочуть, щоб ви були щасливими.
Корисні подарунки для будиночку вдалося зібрати завдяки небайдужим людям. Особлива подяка волонтерам Ользі Краско і Роксані Павленко. Кожна зустріч вихованців гімназії з Валерією Мураєвою традиційно завершується у їдальні за чашечкою чаю. Не змінювали традиції і цього разу, де діти за чаюванням мали можливість скуштувати бутерброди з арахісовим маслом.
У нас сьогодні такі наші гості, яких ми любимо, завжди чекаємо. Це заступник голови Харківської обласної ради Мураєва Валерія Олегівна, заступник Зміївського міського голови Тимофєєва Тетяна Володимирівна. Завдяки їм ми маємо такий чудовий, ви бачите, шкаф – це домашня хімчистка. Ми вдячні всім людям, які небайдужі до нас, до наших дітей, які переймаються нашими проблемами, за те, що тепер ми будемо мати змогу таким чином доглядати за речами наших дітей, а в нас тут виховуються п'ятдесят три дитини, і також живуть переселенці, двадцять дві особи з числа внутрішньо переміщених осіб. І е, будемо мати змогу виглядати охайними. Ми дуже, дуже дякуємо. Низький уклін всім, хто допомагає нашому закладу і небайдужий до нас.